Олександр – бойовий медик 95-ї бригади. Нині, каже, лікується після поранення на передовій. У Луцьку розповідає цивільним про особливості надання першої медичної допомоги в бойових умовах.
70% порятунку життя – це правильно оцінити ситуацію. Програма буде проводитись по протоколу МАРЧ, це військовий протокол, згідно якого надається допомога пораненому.
Олександр каже, це одноденний курс «Тактична медицина у зоні бойових дій». Сьогодні на нього прийшли 16 слухачів. Лучанка Ольга Андріюк говорить, це другий тренінг, який вона проходить у Центрі готовності цивільних.
Перша була перша медична допомога. Прийшла для себе, щоб знати нюанси. А сьогодні прийшла, тому що краще знати, як діяти, тому що ми не застраховані, живучи на будь-якій території, може прилетіти ракета і також треба надати медичну допомогу.
Групу слухачів інструктор навчає користуватися турнікетом та бандажем.
Самі важливі штуки в бойовій ситуації, коли мене поранили, така штука, ізраїльський бандаж, це умовно другий турнікет, який не гірше справляється зі своєю задачею.
Кожен учасник навчання міг попрактикуватися у використанні турнікета.
До мене підбігає там побратим, і він вже в мене бере турнікет, твій інстинкти відточив.
Візуально воно ніби просто, попробувати.
Якщо ти їх не відточив, да?
Треба пробувати. В інтернеті багато інформації, але коли ти його тримаєш в руках, зовсім інше.
Якщо ти там ходив і розказував, да, у нас є медик, нехай він. Якщо ви реально хочете, щоб, ну, врятувати когось чи себе от, там, в якійсь критичній ситуації, 100 разів. Ну, 100 разів треба поставити собі турнікет, закрутити так нормально. От. В ідеалі, щоб він порвався, значить ви навчились.
Навчання із тактичної медицини в зоні бойових дій – це один із курсів, за якими готують усіх охочих у Центрі готовності цивільних, говорить його керівниця Ольга Валянік.
Вчора були мінно-вибухова безпека, будуть дрони в найближчому часі. Обов'язково будуть стрілецькі курси, буде курс один навчальний, буде потім посилена підготовка для тих, хто пройшов перший і другий рівень, і на третьому рівні будемо їздити на полігони для того, щоб відпрацювати ці навички уже не в теорії, а на практиці. Зона бойових дій у нас нині вся Україна, тому маємо готуватися.
Готуватимуть цивільних, каже Ольга Валянік, за різними програмами, доки у цьому буде потреба. Набір на заняття триває постійно. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.